Поняття забиті судини. Чи це взагалі можливе таке поняття? Воно дуже розповсюджене і його зустрічається воно в інтернеті, там в коментарях під відео різними, типу забиті судини.
Судини забиватися не можуть. Ще раз, чому? Судина еластична структура, на відміну від труби. Тому, якщо там йдуть ремонтні роботи, наприклад, холестерин вкладається, то судина в цьому місці теж розширюється. Тому чистити судини, забиті судини – це маркетинговий хід для того, щоб продати людинам засоби, які чистять судину. Знаєте, як от є такий яскравий приклад про золоту лихоманку, яка була там в Сполучених Штатах в певний час. Найбільше заробили не ті, хто шукали золото, а ті, хто продавали лопати. Так і тут. Найбільше заробляють і оздоровлюються не люди, які хочуть бути здоровими, а той, хто продає інструмент, тобто створюється проблема, люди не до кінця розуміють, як працює організм, вони вірять, що судини забиті, їм показують трубу, але ніхто їм не каже, що судина розширюється, є колатералі, обхідні шляхи. І це все видається в негативному світі, тобто під дією негативу людина паралізується її сприйняття. Все. Вона починає боятися і предлагають єдине рішення. Ось це. Чи БАД, чи якась травичка, чи ще щось, очистити судину. Ви не можете очистити судину.